По Росії вилетіли ракети. Також агресора масштабно атакували дрони. Стало відомо про потужні вибухи у великих містах. Несподівано розірвався і літак. Весь у вогні полетів каменем донизу шукати точки нем'якого приземлення. Все, як і мало бути. Небезпечно літати в небі країни-терористки. Від вибухів розтрощили колони армії РФ. Пересування у бік України закінчилося для них трагедією. Кадри побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Колони рашистів стали вибухати, але з кількох причин і, зокрема, зовсім неочікуваних. Почнемо із того, як окупантів підірвали Збройні сили України. Стало відомо те, що підрозділи ВДВ РФ атакували позиції українських десантників на рашистській Курщині. Утім, рашисти провалили штурм, бо на їх колони упали бомби. Окупанти потужно вибухнули. Штурм рашистів відбувся на підконтрольних українським бійцям територіях. Тоді солдати рашистського ВДВ залучили десятки одиниць військової техніки, серед яких танки та БТР. Утім, ця спроба прорвати оборонні позиції ЗС України виявилася провальною. У важкому бою, який тривав декілька годин, українські десантники довели, що краще розуміються на військовій справі, опанувавши науку перемагати на відмінно. У підсумку на полі бою залишилися БМД, танки і БТР противника. Про це повідомили у війську. Зазначається, що решта вцілілих рашистських бійців утекли з поля бою. Паралельно у цей час над солдатами летіли ракети та дрони, адже на міста росіян відбулася дуже масштабна атака. Із повітря ударили по Брянській, Ростовській та Смоленській областях. Першою атакували Брянську область. За даними губернатора Олександра Богомаза, було понад 10 вибухів. Ударили по військових будівлях. А у Смоленській області нанесли ще потужніший удар. Так, губернатор Василій Анохін написав, що над Рославським та Смоленськими районами з усіх сил довелося запустити ППО по літальних об'єктах. Та були проблеми насамперед. Губернатор Ростовської області Василій Голубєв повідомляв, що на заході області сталися потужні вибухи. У Рамонському районі Воронезької області раптом спалахнула потужна пожежа. Вогонь стрімко поширився і дістався житлових будівель села Ямне, знищивши кілька будинків. І стало відомо про те, що вибухнув рашистський винищувач. Вороже судно вдалося ліквідувати із переносного зенітно-ракетного комплексу. Відомо, що на борту Су-30СМ було два льотчики, і кожен із них найімовірніше не вижив. Цю подію, як вважає головний редактор Defense Express Олег Катков, можна вважати унікальною. І ось чому. Як зазначив головний редактор Defense Express, українським військовим вдалося поцілити з ПЗРК у літак. Треба розуміти, наскільки це складно, тому що збиття літака чи взагалі будь-якого літального апарата із ПЗРК – це дуже висока майстерність. Коли йдеться про відбиття нападу саме літака, то за лічені секунди необхідно не лише ухвалити рішення, а й здійснити всю підготовку до пуску, навестись, заявив Катков. До слова, ПЗРК важить декілька десятків кілограмів разом із ракетою, і ним ще треба поцілити у літак, щоб його захопила головка самонаведення ракети і здійснила пуск.
Саме тому йдеться про професіоналізм українських бійців Головного управління розвідки. У Defense Express зазначили, що винищувачі Су-30СМ, які вороже військо експлуатує на полі бою, активно використовують авіоніку західного виробництва, переважно із Франції. Попри те, що у РФ було представлено план імпортозаміщення кожного з компонентів, питання обслуговування наявних на літаках західних пристроїв не втратило актуальності. Однак разом із тим, після повномасштабного вторгнення через санкції, РФ втратила можливості обслуговувати встановлені на Су-30СМ західні компоненти. Дослідники «Інформнапалм» провели розслідування, в рамках якого отримали документи, що свідчать про те, як РФ змогла обійти ці санкції. Країна-агресор дійсно використовувала величезну кількість західних компонентів у своєму озброєнні. Зокрема, у винищувачах, ну, до прикладу, у Су-30СМ встановлювалися монітори від французької компанії Thales, а інша бортова апаратура, зазначив головний редактор Defense Express. У ворога було понад сотні одиниць Су-30СМ. Тож, попри заяви про імпортозаміщення, у РФ є величезна кількість літаків, які необхідно обслуговувати. Для цього заднім числом була організована формалізована компанія у Казахстані, яка стала одним із партнерів французької компанії. Тобто через Казахстан відбувається обслуговування французьких комплектуючих. Формально французька компанія не веде справи із РФ. Ну, окрім цього, також стало відомо про те, що в Алтайському краї РФ впав легкомоторний літак. Унаслідок авіакатастрофи пілот відправився на концерт до Кобзона. І про це повідомили в МНС Алтайського краю. Також було опубліковано фото з місця авіатрощі. Зазначається, що літак упав у день. Різниця з Києвом у часі складає 4 години. Поблизу селища Приозерний Рубцівського району. На борту був один пілот, він 200-й, повідомили в МНС. Окрім цього, на Харківщині українські повітряні сили застосували американські авіаційні бомби GBU-39, якими уразили склад та командний пункт рашистів. Відео з бойовою роботою цими бомбами показали у телеграм-каналі «Соняшник», який пов'язаний із українською авіацією. Як відомо, нині авіація застосувала три високоточні бомби GBU-39. Вони влучили по рашистських позиціях у селі Нова Тарасівка на Харківщині. Повідомляється, що село окуповують 15-й рашистський гвардійський мотострілковий полк. Ну і зазначимо, що ще у травні стало відомо, що українські повітряні сили адаптували радянські бойові літаки під застосування американських авіабомб GBU-39. Варто зазначити, що Україна не зупиняється у технологічному розвитку, аби мати все більше переваг на полі бою. Як заявив днями радник президента зі стратегічних питань Олександр Камишин, Україна розпочала власне виробництво артилерійських снарядів калібру 155 мм.
Далі пряма мова. Я не можу сказати багато, але ми розпочали власне виробництво артилерійських снарядів калібру 155 мм, сказав Камишин. Він підкреслив, що для України вже давно є важливою метою налагодження виробництва власних артилерійських снарядів даного калібру, адже це дуже складний процес і те, чого Україна ніколи раніше не виробляла. Камишин також зазначив, що коли він очолював Міністерство стратегічної галузі промисловості, виробництво оборонної продукції в Україні подвоїлося. Ну і до кінця року воно потроїлось. Ми продовжуємо рухатися вперед, додав Камишин. Нагадаємо, що минулого року виробництво зброї в Україні виросло втричі, а за 8 місяців 2024 року – вдвічі. Зокрема, виробляють дрони, артилерію, бронетехніку та снаряди. І про це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розповів у парламенті під час години запитань до уряду. За словами Шмигаля, у безпековій сфері України потрібно нарощувати оборонно-промисловий комплекс. Цитую його. Тут багато зроблено. Минулого року виробництво зброї виросло втричі. За 8 місяців 24-го року вдвічі. Виробляємо дрони, артилерію, бронетехніку, снаряди. Маємо успіхи в ракетній програмі. Започатковуємо спільні виробництва із нашими партнерами, зазначив Шмигаль. Він додав, що Україні також потрібно більше зброї від партнерів, зокрема ППО, снарядів, далекобійної зброї та літаків. До того ж, прем'єр наголосив на важливості отримати дозвіл бити зброю партнерів у глиб РФ, зазначивши, що над цим особливо активно працюватиме нове керівництво МЗС. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. І залишайте свої коментарі під цим випуском. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!